Сиде, сиде, гусаченько, та й несете гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса. На городі бузина, така біла, як і я, на городі бузина, така біла, як і я.
Перший всеукраїнський наметовий літературний табір «Калавурня» зібрав талановитих літераторів з багатьох куточків України. Тут вони читали свої твори, обмінювалися досвідом і адресами. Тут почували вони себе як птахи у польоті, бо зібралися однодумці. У Калавурні побувала і наша знімальна група.
Вчора ніби здавалось, така гроза була, але в наметі майстер-класи Сергія Пантюка слухали. І...
То вас ліс так вітав, мабуть.
Так, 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 так. Загубився у лісі, сонцем спалений спокій, зоресяйно зомлілий, простір миті і час. Осінь скрикує півнем, лунко падають кроки, у долонях застигли сиві крики образ. У мінливому місті місяць ліг відпочити, на Олімпі уяви, у полоні думок, він не може нікого сяйвом теплим зігріти і пірнути у всесвіт сонцесяйних думок. Перетнути б мегаполіс долі, перетнути б мегаполіс долі, зазирнути в скриньки вітражів, ніби чайка ловить зорі, не промовить місяць слів, і завмерло слово у повітрі, і застигли літери в руці, та гойдався світ на вістрі, пломеніє в променях митців.
Скільки книжок уже побачили світ і, може, ще підготували до друку?
В мене друком вийшло три поетичні збірочки і ієрогліфи тиші, коралові рими рифи, і вітражі та літературознавчі дослідження «Магія образного слова». Планую друкувати дитячу збірочку.
Таке життя, так просто треба. Тебе майбутнє десь несе, розкривши крила десь під небом. А я залишусь тут, ти там. А що сказати, ти не власність. Та стерти з пам'яті не дам закоханість твою сучасність. Я вже казала, ти як вітер, тебе любити треба вміти. Я вже казала, ти як трави того дощу, що було мало. Я вже казала, ти відрада, мій плюс, моя найбільша вада. І написавши ці строфи, скажу, ти відійшов, як епіцентр катастрофи. Вечір, літо, вогонь, келих вина допитий, тепло від твоїх долонь, ніхто так не зможе любити. Вечір, спокій, one love, погляд, дотик, щось дике. День за Дніпром догорав, ховалося сонце дволике. Вечір, спогад, весь світ, ніби і проти, і за, щоб ти шепотів «Привіт!» І зайчик мій ніжно казав.
Куди ці діти поспішають так швидко жити?
Я не знаю, але так от якось не знаю. Взагалі, вірш, з якого не знаю, чому багато хто сміється, на мої шістнадцять років я написала зовсім недавно, і багато кому я читаю, вони сміються, наприклад, такий вірш.
Більш фантазія.
Ні, він не фантазія, він навпаки реальний, але всі навпаки сміються, тому що така от штука. Жіноче щастя не косметика, не квіти, не шмотки, не сумочки нові. Жіноче щастя – це коли ганяють діти і спить на іграшках коханий чоловік.
Ця мальовнича місцевість носить назву Калавурня. Саме тут, поміж Руською Поляною і Геронимівкою, на казковій галявині розташувався наметовий літературний табір, що перейняв цю романтичну назву.
Це місце нам порадили жителі села Руська Поляна, вони відпочивають активно на цьому місці, і воно їм самим дуже сподобалось. І коли ми познайомились з цим місцем, воно також нам сподобалось, і ми подумали саме тут проводити літературний табір. Також жителі села Руська Поляна обіцяли нам допомогу, тому за допомогою майже черкащан, тобто ці село Руська Поляна і Черкаси поряд, ми вирішили проводити тут табір. Тому це місце вибрали. Тут річечка дуже гарна, і поляна сама правильної форми, да, ставочок.
Річка ставочок.
А в мене є дві книги, я з ними вступила в спілку письменників України. Це «Побачення блакитної сукні», яка перекладена іспанською мовою, і також видається і за кордоном, і «Хрестики-нулики» – це остання моя книжка. Зараз я пишу більше прозу для дітей. Змусив мене вірити в казки, і ось тепер я попелюшка, сиджу, перебираючи зернята, гречка, пшениця, гречка, правда, брехня, правда. Ти не принц, а зла мачуха, проте втечу на бал, коли душу наповнить хрещена фея нелюбов. Варитимеш із моєї карети у самоті кашу і ридатимеш не за мною, а за хвостатим кучером. Я ще й досі сиджу на підлозі, перебираючи зернята, складаючи в одну тарілку пшеницю правди, а в іншу гречку брехні твоєї. Мрію про фею, бал, сукню, аби хтось запитав, тицьнувши на мене пальцем, хто це, і йому відповіли – принцеса з невідомих країв. Давно пробило вже за північ, розвіялися чари, проте я й досі попелюшка. Стукіт у двері, напевне, мачуха, відчиняю на порозі принц, ти принц, простягуєш мені кришталевий черевичок, запитуєш, твоє? Ні, відповідаю, і дістаю з грудей такий самий. Тепер черевичків пара, і ми з тобою пара, говориш. Проте я тобі не вірю, бо і досі попелюшка, сиджу, перебираючи зернятка. Гречка, пшениця, гречка, брехня, правда, брехня.
Як прекрасно, так закохано дивився на вас ваш чоловік.
Ну, я хочу за, за табір ще сказати. Це найперший в Україні літературно-освітній табір, насправді. Е, є така організація «Маруся», яка проводила табір, але вона проводила літературний табір, але вона проводила табір е, літературного менеджменту, тобто спрямування трошки інше. У нас, скажімо так, імениті письменники вже, я ну, можу сказати це відверто, відкрито вже, можливо, можливо, дехто з них стає класиком сучасності, тобто ці письменники, які проводять, навчають молодих, талановитих людей писати твори, розкривати себе, відчувати образність, образно мислити. Тобто, ну, такі речі, які необхідні, які тільки досвідчена людина, яка пройшла цей шлях від, скажімо так, невдалого, да, і до е, самого відомого, да, от тільки вона може дати е, таку пораду, такий е, поштовх, скажімо. Як е, Пантюк казав, да, від е, вчора, каже, я ніколи не завидую, каже, і ніколи мене заздрість, каже, не бере. Коли хтось мене опереджає, я навпаки можу дати копняка, щоб він біг ще швидше. Ну, тобто, сам побіжить, потягнеться, звісно, бо щоб, щоб, щоб дати копняка ще одного, треба ж наздогнати.
Але ж і сам побіжить теж. Я вже питала, чи є заздрість, кажуть, немає. Бо кожен відчуває, що я особистість, творець.
Ну, от я ж кажу. Да, тут і, і велика подяка всім людям, які тут допомагають, і учасники активно беруть участь у нашому таборі. У нас в таборі є кілька принципів, які ми дотримуємось не лише літературних, да, а і суто людських, людяних, це екологічність табору. Після себе ніхто у нас ніде не залишає сміття.
Юні літератори і відомі письменники на кілька днів стали жителями цієї прекрасної країни, де найбільше цінується духовність і щирість.
Аура духотворчості, молодої духотворчості. Вражає те, що якраз оцей перший всеукраїнський літературний наметовий табір досить проходить вдало. І я думаю, що він набуде резонансу, і я буду, думаю, що він матиме дуже гарне продовження. Вперше відбуваючись тут, ось в такі, на таких галявинах поетичних, я думаю, що це буде незабутнє враження для всіх тих молодих літераторів, які приїхали із багатьох куточків України, із Харкова, із Кременчука, із Лубен, із Києва, із Івано-Франківська. І хочеться сказати, що якраз найцінніше, що тут вони почерпнуть, то це є оте спілкування і обмін досвідом. Молоді літератори обов'язково мають почути кожен і відкрити себе для кожного. Є необхідність велика спілкування, спілкування професійного, і тут вони мають таку можливість, тому що проводимо майстер-класи. До речі, вчора дуже гарні були майстер-класи від Світлани Горбань, як переможниці коронації слова. Вчора був гарний майстер-клас від Сергія Пантюка, секретаря Національної спілки письменників України і такого відомого письменника.
Хороший майстер-клас був від Солодаря Олександра. Сьогодні, як бачите, проходять майстер-класи із дитячої поезії і дитячої прози, зокрема, які і я проводжу. На вечір планується майстер-клас любовно-еротичної лірики, <laughs> без практики. А саме так захотіла молодь, тому що поділитися, власне, своєю кухнею творчою, поділитися саме своїми набутками, тут є така велика необхідність. Найбільше втішає те, що все організоване тут, це належить таким і ідеям, і їхнім носіям, і їхнім втілювачам. Це літературне об'єднання імені Василя Симоненка. Цьогоріч йому виповнюється сорок п'ять років. Минулому році наша національна е, спілка Черкаське обласне відділення відзначила сорокаріччя, цьогоріч сорок п'ять років літературному об'єднанню, двадцять років журналу «Холодний Яр». І в контексті двохсотріччя, е, підготовки до двохсотріччя ювілейного такого Тарасового великого заходу, ми хочемо показати, що і молодь прилучається до цієї, цієї такої акції, до цього, будемо казати, річного такого фестивалю. І от що найбільше втішає, що молодь саме тут, серед оцієї природи, проявляє свої, знаєте, такі духовні основи. Немає отого дурного, те, що ми, на жаль, спостерігаємо в нашому суспільстві останнім часом. Вони собі взяли за мету не палити, не пити, не е, смітити, навпаки показати, що вони ось тут, якраз на оцій поляні, якщо вони тут побачили десь перед цим, коли готувалися сміття, вони спеціально його приїхали сюди, поприбирали, і щоби кожен відчув, що саме в оцій гармонії із природою, в гармонії з оцим, з цією духотворчістю, вони справді відчують оту насолоду, якої людині зараз, які, якої людині зараз не, відпо-, не вистачає. Оцього душевного поладунку, оцієї гармонії, якої нам не вистачає. Всі думають практично про день насущний, про матеріальне, але е, тут немає, е, будемо казати, е, того, що зараз нам дуже болить.
І навіть злива з блискавицею і громом не зіпсували настрій, навпаки, подарували нові враження, а тому вже там, у Калавурні, з'явилися й нові твори. Незабутні миті, вогнище і цікаві розмови, атмосфера творчого натхнення передавалася всім
Цей табір от мене вразив тим, що, по-перше, тут ну, ніби на рівні і майстри, які проводять майстер-класи, і молоді люди. Ну, можливо, це не таке, не така новина, але тут просто дуже все жваво, дуже добре організовано. І от вчора навіть от ввечері, незважаючи на дощ, незважаючи на цих комарів, всі стояли біля вогнища під дощем і читали тексти з ліхтариками. І це просто настільки вражає, що люди мають такий от, ну, запал, по-перше, і такий, таку жагу до поезії. І всі слухали один одного. Там, от, наприклад, і Пантюк був, от я читала, і зовсім-зовсім молоді люди. Мама мені вранці телефонує з Києва, каже, ой, там написано, десь там вона прочитала цей біжучий рядок в, в телевізорі, що Черкаси захопила якась там хвиля стихії. Я кажу, тут все добре, тут сонце. Тут...
Тут стихія любові, розуміння, поезії, прози, так?
І вранці от навіть я лягла пізно, десь після дванадцяти вже, а вранці десь близько п'ятої я прокинулася і озеро так пройшлася, там подивилася, послухала цей хор жабок. От навіть вірш сьогодні написався.
А часто буваєте в, в лісі, серед такої краси, чи не вдається так часто?
Ой, останнім часом дуже рідко. Наприклад, от в палатках таке проживання, це взагалі років десять тому останній раз було. Тобто це, це, да, от, тобто відірватися, бо я викладачем працюю, і от це шалене навантаження, щодня по три пари, і от іспити закінчились щойно, і якраз от є можливість влітку відвідати такі цікаві заходи, де можна і повчитися чомусь, послухати зовсім молодих людей, старших послухати, якось це все зіставити, ці всі якісь такі враження.
І це було потрібно, так?
Ну і, звісно, може комусь бути корисним якимось, якоюсь порадою, якимось словом. От. Мій янголик зимовий ніколи не бачив моря. Все сніги і крижини, морозні малюнки на склі. Я прошу тебе, Господи, ніби стежину виборюю не для себе, для нього, янголика, хвилю, піски. Я пишу тобі білим по білому, з білого світу, ті листки, ніби вимостки, вгору з легенів на злет. Я співати б могла так невміло і несамовито, але спів його паростком вирвався з білих тенет. Мій зимовий янголику, пісня твоя, ніби злива. Для найтоншого слуху твоя нечутлива сльоза проступає із мороку, вічно розквітла слива, сивий профіль гори і зеленого моря базальт.
Сила поезії. Я не помітила, коли ви читали цей вірш, що мене закусали комарі. Ось тобі сила поезії.
Популярнішими стають ось такі літературні е, школи, літературні короткі студії. Я не знаю, їх можна називати по-різному. От, але першочергово це місце, куди з'їжджаються молоді й талановиті е, автори, першочергово для того, щоб поспілкуватися між собою, відчути один одного.
Тому що велика проблема в тому, що у нас є дуже багато талановитих людей, але вони розрізнені. І завдання е, люди, які беруть на себе цей тягар, зібрати, організувати, звести це докупи цих дітей і дати можливість отак працювати у форматі майстер-класів, критикувати один одного, підтримувати один одного, підставляти там плече. От, вони роблять неймовірно велику справу. Тому що звідси ці люди роз'їжджаються значно вищими, значно якимись одухотворенішими, сильнішими і просто талановитішими, тому що їх талант розкривається у повнішу силу, ніж коли він сам. Тому я дякую от нашому подружжю Мяусів, от Олені і Юркові, я дякую а, о, а, Черкаській обласній організації Національної спілки письменників України, які взяли на себе цю ношу, цей тягар, зробили це на високому рівні, на прекрасному рівні. От, і я думаю, що це є початком традиції, яку ми зараз започатковуємо, і вона буде розвиватися, рости, і наступний рік це буде набагато ширше, крутіше і класніше.
Над чим зараз ви працюєте? Що пишете?
А, ну, я, я зараз здав дві повісті для діток. Я взагалі з кожним роком все більш дитинію. Здав дві повісті а для діток видавництво «Грані Т», одна з яких це повість, сюжет якої придумав мій син Яромир, який тут бігав позаду. Це фантастична повість про дві тисячі п'ятий рік, коли вже винайдена машина часу, і дітки цуплять від батька, а нічого страшного, дітки цуплять від батька цю машину, значить, літають в різні там часові відтинки, і з ними відбуваються багато пригод, але я не буду розказувати, бо не буде цікаво читати. От а ще я пишу завжди свої п'ять романів, я їх колись хоч один допишу, я пишу вірші, я працюю.
Паралельно пишете романи.
Так, в мене, в мене чомусь така робота, я не вмію так від роману до роману, я одночасно, це зовсім різні твори, один історичний, один а, ну, власного досвіду, а, а, а три фантастичні, ну, якщо так можна сказати, фантастичних, да. Ну, можливо, так буде правильно.
Що ви скажете про е, цих талановитих дітей, які тут і дорослих?
От, ну, діти прекрасні, ми вже другий день, от я другий, вже другий майстер-клас проводжу. Вчора ми, у нас був вечір знайомств, ми всі мали можливість всіх почути, всіх побачити, сказати, що тут є неталановиті люди, я не можу, тут всі люди талановиті, цікаві, оригінальні. От, і я, ну, скажімо так, я навіть не тільки відчуваю, що я їм щось даю, я відчуваю, що я від них вже щось беру, тому що це взаємне таке відбувається збагачення, тому що те, як мислять вони, наше покоління вже не зовсім так мислить, і вони нам дають якісь, відкривають нові вікна на цей світ, ці дітки, і це прекрасно.
З природою часто спілкуєтеся?
Ну, я взагалі природолюб, я грибник, я рибалка, то я дуже часто, от просто інше питання, що нема коли, то от завдяки цьому я вирвався тут і другу добу ходжу босий, і це настільки класно, да, і цю вашу Шевченкову землю, соки її, її, от оці енергетику набираю.
Щасливі!
От.
Учасники працювали над віршованими текстами, компонуванням прозових творів, юні поети і прозаїки ознайомилися з основними прийомами написання творів для дітей, вивчали основи ораторської майстерності, адже митець повинен вміти володіти аудиторією, яка його слухає. І ще багато, багато було цікавого і повчального.
Вражає атмосфера дружня, наскільки всі згуртовані, всім, всі зацікавлені. І, по-перше, те, що природа чудова, те, що люди атмосферу створили таку. І що цікаво, що з кожною хвилиною людей прибуває, прибуває, приходжу сюди, бачу нові обличчя, і це страшенно цікаво. Ну і, звичайно, найголовніше, що отримаєш, і це вже тут говорилося на таборі, це навіть не ті знання, які ти отримаєш в колі літературному під час спілкування, а це ті люди, з якими ти поспілкуєшся, який досвід тут отримаєш, і те, що проживеш, пропустиш через себе, через свою душу. Напевне, це найважливіше, найцікавіше. Ну і, звісно, сама атмосфера, природа і всі ці умови, які нам треба долати.
І ця атмосфера надихає на вірші.
Так, ця атмосфера надихає на вірші, само собою, тут ось практику одразу проводили. І вірші. Меж немає. Навіть хрест не межа, а начало, не проти, а за життя. Меж немає. Прикреслене навхрест серце двома поцілунками не вмирає чомусь. Я повторюю мантру. Меж немає.
Звісно, тут у Калавурні працював книжковий ярмарок. Всі бажаючі мали змогу ознайомитися з розмаїттям літературних творів.
Ну, сьогодні взагалі чудовий день. Перед вчора вночі була гроза, сьогодні, бачите, яке сонячне небо, хмари, все чудово і настрій у всіх такий натхнений, тому що з'їхалися зі всієї України дівчата молоді, хлопці, які творчі особисті. І вони привнесли в цю природу якийсь ще додатку слово, гармонію, настрій. І бачите, скільки книжок. Іноді ми думаємо, ну на що ми пишемо? Бо і так вже зайдеш в бібліотеку, голова, голова паморочиться, стільки багато вже написано. Але ні, це кожен повинен сказати своє слово в цьому житті. І тому, бачите, різнокольорові, не тільки формою відрізняються, відрізняються змістом. І я отут, присівши біля цього, цього багаття, багаття і багатства, насолоджуюсь цими витівками нашої творчої молоді.
Тут є і ваші книги.
Та, безумовно, є і мої книжки.
Ви їх знаходите?
Та я бачу їх як рідних. Оце збірка моїх гуморесок називається «Бюстгальтер на зарплату». Це написано ще гумореска, коли був бартер.
А чому саме Іван Дубець?
А це мій був творчий псевдоним колись, коли я сатиричним дубцем
Колись.
Ви ховалися за цей псевдонім чи як?
Стьоба. Ні, ні, я навпаки, дубець підкреслити, я ж Дубінін, це ж дубиною по голові, а то наче так легенько, сатирично дубцем стьобав.
Дужче боялися дубця, ніж Дубініна, так?
Да, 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 да. От. І от остання моя дитяча книжка, книжечка-розфарбовка, це «Небо в калюжі». От тут такі малюночки і коротенькі віршики.
Ну, прочитайте.
Ну, останній віршик називається «Піпі». Це дуже завжди я читаю останнім, коли діти сміються, я кажу, та що ви смієтеся, це курчатко загубилося, піпі. Вони тоді серйозні, серйознішають, а я їм читаю таке. Загубилося курчатко, пі-пі-пі, пищить малятко. Я коли в халепу вскочу, теж піпі відразу хочу. Ну і такі інші вірші.
Дубінін на себе не зраджує.
Ну, взагалі, діти полюбляють, коли це з гумором.
А ще
Іноземна кицька. В мене з кицькою проблемка, в мене кицька іноземка. Няу-няу, дивне слово. Це, мабуть, китайська мова. От.
у вас кицька є дома.
Да, ну, в мене є кицька. У мене... І ось, ну, ще оце почитаю. Штучний дощик.
А можна.
Можна?
Учора був не штучний, а сьогодні хай буде штучний.
Так, а сьогодні, а сьогодні вже штучний. Небо чисте, сонце близько, а на мене дощик бризка. Друг з балкона робить шкоду, лє на мене з лійки воду.
А вчора тут була стихія, вас охороняли, бачу, і міліція, і сьогодні охороняють.
Так. Обов'язково. Пам'ятаєте, який слоган раніше був? «Моя міліція мене бережет». Але зараз така міліція, що й цікавиться книжками. Поки ми проводили заходами, то вони ознайомилися і, мабуть, всі книжки перечитали.
Всі книги перечитали.
Приємних по тій причині, що сюди сьогодні з'їхалися творчі люди, молоді творчі люди із усієї України. І оцей симбіоз, який відбувається, веселковий такий, що кожна людина має свою енергетику потужню, бо вона творча. Воно наскільки єднає, наскільки відбувається енергетичний обмін, що тут твориться, тим паче природа, яка завжди надихає, це для кожного поета є такий фундамент великий, на який вона зупирається. Дуже приємні люди тут зібралися. Попала я сюди завдяки тому, що я є членом літературного об'єднання імені Василя Симоненка, яке працює при Черкаській обласній організації Національної спілки письменників України. Пробую писати сама. Махровій зелені стоїть сосновий ліс, дуби смарагдові насуплені думками, оці покинутість і привид диких кіз вітри вибучують, мов здобич вуркагани. Домовичка шуга завія в комині, і лячно гувкають закушкані кущі, суха верба куняє в скельцях споминів, і десь під кригою ховають ніс лящі. Де ж ви тепер, слова душі вермелені, лиш гайвороння, круки старі й сичі, весна і літо стрічками перестелені, і дощем насуплені від осені ключі.
Ну і таке серйозне, більш ближче до сьогоднішнього дня. Ось прийде Бог, спита про результат, а я не знаю, що їй відповісти. Кивну на справи, складений у ряд, любить хотіла більше, аніж їсти. Ішла вперед, а все гора й гора, не раз жалила боляче зрадливість, хоч я любила більше, ніж могла, але прощати так і не навчилась. Нахабно дощ постукав до кімнати посеред ночі, як не заблукав. Він без ключів та хоче щось сказати, я сльози витру швидко об рукав. Причепурюсь, читати буду знаки, як поспішав на світло у вікні, як десь присівши, верби хочуть знати шляхи дощу танечно шебутні, бо наче дощ прив'язаний до хмари, вона його трима на поводку, а час і темп постійно точать чвари, чий крок стрімкіший, їхній чи дощу.
А на урочистому закритті табору відбулося вручення дипломів. Літератори обмінювалися книгами і вже вони чекають нових зустрічей.